Ільницький виборює м'яч, Скляр на Ільницького, Ільницький далі на Нерубайло, Нерубайло скидку під Зінгеля. Андрійченко ставить зараз ногу, не дає пробити Зінгеля. Зінгель пробиває і забиває Богдан. І робить рахунок один нуль. Ну що ж, дали шанс все ж таки пробити Зінгелю. Ільницький виборює м'яч, Скляр на Ільницького, Ільницький далі на Нерубайло, Нерубайло скидку під Зінгеля. Андрійченко пробиває і рикошетом м'яч потрапляє до сітки воріт. Капітан команди козаків забиває. Андрійченко на Шевченка, Шевченко та Петрова. Ну, Петрову нічого не вдається. Кондратенко небезпечно скидав зараз, оскільки напроти боротьба Хоменюка. Зінгеля, вірніше, Зінгель пробиває і голкіпер вибиває м'яч з партнером. Помиляється зараз Демчишин, Козирівський перехоплює, пробиває Козирівський і Пиш бере м'яч до рук після удару Козирівського з лівої. Пробивають, блокують удар козаків. Оскільки Андрійченко залишався з м'ячем, а тепер вже в атаці команда «Енерго». Зінгель віддає Демчишина, Демчишин пробиває і над ворітьми проходить м'яч після удару. Дає передачу на Митника, Митник на Рожко, Рожко в карному майданчику пробиває Рожко і м'яч іде повз ворота після удару Рожко. Зінгель з м'ячем йде в обіграш, Богдан пробиває і повз ворот проходить м'яч після удару одинадцятого номера команди «Енерго». Віддав Зінгель передачу на голкіпера, той на Гудим. Гудим на Зінгеля, Зінгель зміщується, йде в обіграш, Богдан зберігає м'яч, Зінгель пробиває і забиває Зінгель, самісінький кут, сильний удар Богдана Зінгеля. І робить рахунок Богдан Зінгель два один на користь. Віддав Зінгель передачу на голкіпера, той на Гудим. Гудим на Зінгеля, Зінгель зміщується, йде в обіграш, Богдан зберігає м'яч.
Гудим випереджає Смольнякова. Відразу передача на Митника. Митник виводить з-під опіки, робить передачу на Зінгеля. І знову Зінгель робить хитрик. Ну що ж, тричі втрачають його гравці команди козаків. Гудим випереджає Смольнякова. Відразу передача. Андрійченко з м'ячем. Віддає передачу на Шевченка. Скидка на Смольнякова. Смольняков в карному майданчику і невдало пробиває. Зараз п'ятнадцятий номер команди козаків. Сьогоднішнього турнірного дня був цікавий протистояння. І забиває зараз у нас Кріпак після розіграшу штрафного в самісінький кут. Сьогоднішнього турнірного дня був. Скидка, помиляється зараз гравець. Кляр пробиває, прекрасно грає голкіпер команди козаків. Чудовий сейв показує. Пробиває Козирівський, друга. Пробиває Андрійченко. І над ворітьми проходить м'яч після удару Андрійченка. Демчишин розганяє атаку. Є Зінгель, віддає передачу на Митника. Митник віддавав на Зінгеля, але не встигав Зінгель. Смолякова можна далі грати, хоча і гра рукою, хоча арбітр. Зінгель намагається йти з-під опіки. Передача на Митника. І забиває Митник кут воріт і робить рахунок чотири два на користь команди. Смолякова можна далі грати, хоча і гра рукою, хоча арбітр. Зінгель намагається йти з-під опіки. Передача на Митника. Перехоплює на Зінгеля. Зінгель відразу вперед на забігання Ільницького. Ільницький намагався переграти голкіпера, але вдало грає Ванжа. Відразу кидає на кріп. Відразу вистачило людяності Петрову, відразу повибачався. Навіть я вже і потім, ви не бачили цей момент вдвічі, повибачався Петрову. І навіть зараз Нерубайло вибачається. На цьому завершується поєдинок у нас. Приємно гравці вітають один одного, навіть після того, що одна з команд програла.